Розумні пристрої вже давно увійшли до нашого життя, але на виставці C E S у Лас-Вегасі цього року це поняття дуже розширили. Ось, приміром, перший розумний унітаз. Французька компанія обладнала його датчиком, який прямо на місці робить аналіз сечі. Він перевіряє одразу кілька показників, а потім відправляє інформацію на спеціальний застосунок, доповнюючи її порадами.
Are being able to track vitamin C.
Він може відстежувати вітамін С, ваш водний баланс, а також кислотно-лужний баланс, який може свідчити про те, що ви їсте занадто багато овочів чи білків.
Um, it can also track your water balance, and it also can track your pH, uh, which can tell you the, are you having too much vegetables versus uh, too much proteins.
А цей дитячий візочок сам їздить за власником. Німецький стартап обладнав його безліччю датчиків і штучним інтелектом. Вони попереджають батьків про потенційні небезпеки, такі як автомобілі, велосипеди та самокати. А якщо ви захочете відпочити, то візок сам поколисає малюка. Ще в ньому є генератор білого шуму, тому жодні сторонні звуки не порушать сон немовляти.
Looked into the stroller market and we're really surprised that uh, we didn't find anything that has some kind of level of automation or motorization.
Я вивчила ринок колясок і була дуже здивована, що немає нічого, що мало б хоч якийсь рівень автоматизації чи моторизації.
Ця подушка дихає заради вашого спокійного сну. Токійська компанія вирішила, що рівномірні рухи пристрою певною мірою умиротворятимуть будь-яку людину.
It comes with
Є кілька режимів, деякі передбачають повільні рухи, деякі швидші. Ваше тіло природно з ними синхронізується. Не треба думати, як правильно дихати, ваше тіло саме це зробить.
yeah, so it doesn't.
Цей пристрій призначений для просторового відеозв'язку, тобто співрозмовника не просто видно на екрані, він здається тривимірним. Для цього потрібні стандартні веб-камери комп'ютера чи смартфона. Розробники вважають, що розробка ідеально підійде для ділових конференцій. А цей робот точно знадобиться вдома. Його створили для тих, хто лише обдумує, чи завести домашню тварину і хоче зрозуміти, чи впорається з доглядом. Кожен роботизований собака має власний характер, а ще колір очей і хвоста. Але власник зможе про все дізнатися після ввімкнення. Робот може вас лизати, а ще гратися зі своєю улюбленою магнітною іграшкою.